На урочисте відкриття амбулаторії у Кідрах сходиться мало не все село, а це понад дві тисячі людей, більшість із яких діти. Для сельчан це подія довгоочікувана, адже тепер у багатьох випадках можна буде обійтися без поїздки до Володимирця.
Вимушені були своїм транспортом або визивати скору з району і їхати в районну поліклініку.
У мене на даний час семеро дітей. І дуже добре, що відкрилася ця амбулаторія, а так, якщо можна здати аналізи, не везти в район дітей.
Під амбулаторію реконструювали колишнє адмінприміщення колгоспу загальною площею триста квадратних метрів. На це витратили один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень із районного бюджету. Ще майже на триста тисяч придбали медобладнання.
Апаратура висококваліфікована, фізкабінет, акушерський, лабораторія, маніпуляційна. Кабінетів достатньо, кардіограф є, У В Ч.
Нині у штаті амбулаторії лікар-стоматолог, лікар загальної практики та сімейної медицини, а також молодший медперсонал. Для повного укомплектування, каже головний лікар, їм потрібні педіатр, акушер-гінеколог та ще один сімейний лікар. На відкриття до Кідрів завітав особисто очільник Рівненщини. Василь Берташ передав керівнику амбулаторії ключі від автомобіля швидкої та запевнив, медицина була і буде пріоритетною галуззю в краї.
Ми все робимо для того, щоб в кожному селі були, ще раз повторюю, доступні, якісні і кваліфіковані медичні послуги. Прогнозують, що буде криза. Сьогодні влада повинна підготовити свої регіони до другої хвилі кризи, але кошти зменшуватись не будуть на медицину.
Нова амбулаторія у Кідрах зможе прийняти п'ятдесят відвідувачів за зміну. Щоправда, скористатись послугами нового медзакладу люди зможуть із першого грудня, коли офіційно закриють фельдшерсько-акушерський пункт. ФАП, у якому раніше сельчани отримували медичну допомогу, після відкриття амбулаторії не пропаде. Його віддають як житло для головного лікаря, яку забрали працювати у село із Володимирецької центральної районної лікарні. Іван МАРЧУК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».